Ворог на дванадцять! Два, три, чотири, п'ять, пуста! Не махлюєм, бляха!
Відьми? Справжні?
Звичайно.
Вони от когтяться за кожний патрон.
Лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою.
Доброго дня.
Людмила Лисенко запрошує до своєї затишної оселі. Це на бойовому чергуванні вона бучанська відьма. Вдома лагідна господиня. Торти – це її хобі і останнім часом заробіток.
Основне в торті – це дисципліна і підготовка. <laughs> Як би це, так як і в армії.
На тортиках можна заробити?
В нашій країні можна заробляти багато на чому.
Родина Лисенків живе у Бучі. Вони ледве встигли вискочити з міста на початку Великої війни. Після звільнення міста Людмила вирішила не лише волонтерити, допомагати друзям з третьої штурмової, але й сама взялася за зброю. Ось це її тренування на полігоні. А це Людмила вдома.
Поставлю це охолодитись.
В країні, яка воює, для Людмили вже замало просто бути мамою чи волонтеркою. Раз на тиждень вона перетворюється на бучанську відьму. Цілу добу вона тримає оборону цілого сектора в напрямку Києва від ворожих шахедів.
Я йду просто на добу. Це досить складно і для моєї сім'ї, скажімо прямо, тому що до цього я була мамою, яка всіх возила <laughs> до школи, на скрипку, балети, все це.
Подружжя Лисенків далеке від військової справи. Обоє професійні музиканти. Чоловік Артем навіть під час зйомки сідає за електричний рояль. Пропускати заняття не можна. Пальці мусять працювати. І ви десь познайомилися якраз?
Ну да, да, в консерваторії. Я викладав, Люда якраз вчилася.
Хороша була учениця?
Вона була краща учениця, ніж я викладач. Так.
І от краща учениця одягає військовий однострій. Людмила збирається на бойове чергування.
Все, пока.
Слава нації!
Ось так бойові відьми готуються до щотижневих навчань. Автомати отримують уже з макіяжем. На полігон ми заїжджаємо густим туманом. Останній місяць дві тисячі двадцять четвертого року Київщина полігон. Ось там вчаться стріляти. Тут працюють зі зброєю вже, а там споряджають уже бойові набої. Країна готується до оборони. Відьми тренуються трохи осторонь. Для них головне не штурмові дії, а злагодженість. Якщо зайде ворожа Д Р Г, ці дівчата повинні зв'язати її боєм і не втратити подруг. Головне у цій вправі навіть не прицільність стрільби, а відчути плече людини, яка тебе прикриває. Відьми?
Так.
Справжні?
Звичайно.
Бучанські. А що пішли? Чому пішли в відьми?
Захищати небо, дітей, своїх, сім'ю.
Зброю до бою!
А ось так у лісі і без інструктора Людмила зі своєю подругою вчаться одна одну прикривати. Це Валентина. Прізвисько відьма їй не дуже подобається, бо в житті вона вчителька математики, яку дуже люблять діти. Ну яка з неї відьма?
Не вважаю, що я відьма, я ж кажу, але відсіч ворогу хочемо давати все.
Взагалі у підрозділі зібралися дівчата абсолютно різних професій. Єдине, що їх об'єднує, вони хочуть бити ворога. Дівчата, а хто ви в цивільному житті? Може?
Я ріелтор.
Я діловод.
А ви?
Вихователь. Лікар ветмедицини. Вчитель.
І?
Кондитер.
Вони учаться, учаться дуже швидко захищати свої сім'ї, захищати свою землю. І тренуються вони дуже, прямо от цепляються за кожний, за кожне голосове, голосову команду, за кожну це, для того, щоб швидше навчитися.
Інструктор на прізвисько «Італієць», здається, інколи навіть занадто строгий з відьмами. Він геть їх не жаліє, бо це війна, і якщо він їх не довчить, то ворог не пробачить.
П'ять, пуста, не махлюєм, бляха, муха! Магазин!
Вони стараються. І видно, що їм там сім'ї, їм треба їхати, вони вже там втомилися. І все, ну вони от до останнього будуть і до останнього будуть робити свою роботу. Точно так же вони віддано таскають ті тяжкі кулемети, таскають ті тяжкі патрони, встановлюють кулемети і пристрілюються.
Поки дівчата тренуються, Катерина готує з колегою до бойового чергування кулемети «Максими». А якого року, дівчата?
сорок третій, сорок четвертий. Молодежь. Все. Огонь.
Цим Максимам уже по вісімдесят років, навіть по мірках зброї, це вони такі старі-старі діди. Вони одразу працювати не хочуть, їх треба попросити, погладити. Катя ловко набиває набоями ленти. Тут і манікюр не заважає.
Лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не вступай.
Да, за девяносто лет ничего не поменялось.
Ну, нічого не помінялося.
Ні кулемет, ні набої, ні ленти.
Я ні,
Ну, по набоям.
ні вороги.
Мобільна вогнева група виїжджає на бойове чергування. Остання пристрілка кулеметів – все. Бучанські відьми готові зустрічати ворожі безпілотники.
Вогонь!
На рахунку бучанських відьом вже є збиті шахеди. Дівчата кажуть, могло б бути більше, але треба більше кулеметів і бажано не ці старезні Максими.
Цим передайте, нам треба браунінги.
Будь ласка.
Бучанським відьмам.
Але для чого йому все це? У кондитера Людмили дуже проста позиція. Все заради дітей. У неї донька і син, і вона не хоче, щоб до них дотягнувся ось цей навіжений сусід.
В нас немає якогось проміжного покоління між нами і нашими дітьми. Е, у нас немає запасного, якогось такого непотрібного, кого ми запхаємо і скажемо, що йди і бийся. Наша, наша сила і наша, е, наше якесь призначення в тому, що ось ми зараз мусимо захистити тут і зараз, а не передати цю, цю, цю війну для наших дітей.
Вечорами, коли з кожного телефона лунає повітряна тривога, і ми всі сподіваємося, що наші хлопці зможуть все збити, пам'ятаємо, не лише хлопці, оборону тримають і ці дівчата. Десь там, у полі, стоять незламні валькірії зі старенькими Максимами. Олександр Загородний, Андрій Романок та Тимофій Кощій. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.